Володі Путіну виписують нову метрику от про народження, де указують, міняють рік народження з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого на тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рок. Тобто роблять на два роки менше, щоб віддати його в перший клас, і він в першому класі вивчив російську мову, міг нормально, скажімо, навчатися. І указують місце народження Ленінград, де проживали батьки, які його усиновили. Коли почали журналісти, скажімо так, виправдовувати Путіна і поміщати його фотографію, що він сидить на колінах у мами Марії Путіної, так? І помістили фотографію. Ну, розумієш, фотографія стара, думали, що зійде. А коли зробили за допомогою сучасних технологій експертизу, то зразу сказали, що на, на колінах не сидить не цей Володя Путін, а менший її хлопчик, який помер в Ленінграді. Ви розумієте? Тобто це все більше якраз перевірялося і так далі. Так от, зробивши цю річ, от, усиновивши е, в те саме, Володю Путіна, Ленінградський Путіна, Ленінградський Путіна, він був відправлений у школу. Але ж далі що? Володимир Спиридонович Путін, тобто прийомний батько, відчим Володі Путіна, також знущався і бив ремнем, ну, кулаками. Ну, в общем, Володі Путіну досталося і від другого відчима, від другого відчима, який був у Ленінграді. І от ви розумієте, що дитині десять років, коли він попав у е, Ленінград, у два роки він попадає в зовсім інше середовище. Дитина була зажахана, залякана, от, боявся, як то кажуть, любого шороху, так далі, та ще от, оці от є клички, які йому навішували, ну, от, різноманітні, образливі і так далі, байструк і тому подібне. Ну, в общем, це для дитини в такому віці. Потім привозять до мам, до, знову до, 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 до дідуся і бабусі, повертають його от, через вісім років, знову в новий колектив. Він практично російською мовою не розмовляє. Ви розумієте, що знову над ним сміються, а там он грузин, різними словами називають. І ось оце так вплинуло на його психіку, що народилося, як сказали психологи і психіатри відносно Гітлера, народилося і сказалось би нормального хлопчика, нормальної людини, абсолютне зло. Появились риси характеру, помсти, ненависті, будь-який спосіб досягти влади, відомстити за свої образи, обіди. Оце от те, що, як то кажуть, так вросло, що я просто, ну, ну важко навіть було щось у цьому плані зробити.
Якщо вас зацікавила ця